Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Держава сприятиме тим, хто використовуватиме енергію ефективно. Місцеві волонтери допоможуть кулеметам запрацювати. Жителі будинку в Тернополі спільними зусиллями розмалювали двір. До зими добре готуватися влітку. Тернополянам пропонують утеплити свої житлові будівлі сьогодні, адже українцям, які матимуть бажання використовувати енергію ефективно, допоможе держава. Як саме, далі у сюжеті.
Українці використовують енергоносії найчастіше у побуті. До прикладу, в Тернопільській області понад шістдесят п'ять відсотків газу споживають не підприємства, а домогосподарства. Схожа ситуація із електрикою – сорок п'ять відсотків. Проте енергію можна використовувати ефективно, стверджують у департаменті архітектури Тернопільської О Д А. До того ж, ціни на неї зростають.
Суттєвий вплив на зменшення втрат тепла створюють заміна вікон і утеплення зовнішніх стін. По оцінках, через вікна ми втрачаємо близько двадцяти відсотків теплової енергії, через стіни ми втрачаємо більше двадцяти п'яти відсотків. Загальні втрати взагалі, от коли ми подаємо теплову енергію в будинок, так втрати теплової енергії шістдесят відсотків на будинок.
Тому ті, хто попіклується про тепломодернізацію, отримують підтримку від держави, а саме частину коштів, затрачених на заміну котлів і вікон, відшкодують.
Відшкодовується двадцять відсотків на придбання котлів з використанням будь-яких видів палива, але не більше п'яти тисяч гривень. Відшкодовується тридцять відсотків, не більше десяти тисяч гривень для фізичних осіб, які купують матеріали, обладнання по, для одноквартирних житлових будинків.
Найбільший відсоток відшкодування затрат передбачено для О С Б Б і Ж Б К. Отож, тим, хто хоче замінити котел на негазовий, а вікна на металопластикові, слід зробити наступне: обрати товар, надати документи в установу одного з банків, які здійснюють це кредитування.
Це Державний ощадний банк України, Державний експортно-імпортний банк України і Укргазбанк. На кожному із сайтів цих банків виставлені програми їхнього кредитування, умови, на яких вони кредитують.
Там же, розповідає Орест Куриляк, можна знайти перелік необхідних документів.
Розпочався сезон відпусток, і доки ви плануєте свій відпочинок, злодії будують плани на проникнення у ваш будинок. Щоб не ділитися з грабіжниками своїм майном, міліціонери рекомендують заздалегідь подбати про заходи безпеки. Детальніше про це у сюжеті.
шістдесят-сімдесят відсотків всіх крадіжок, кажуть міліціонери, відбувається саме в літній період. Більшість злочинів скоюють люди, які раніше були позбавлені волі. Для них, кажуть правоохоронці, аби відкрити замок, достатньо дві хвилини.
На даний час Е, В області вже скоєно сто крадіжок, сто дві, якщо бути точним, з початку року. Тобто, якщо минулого року сто вісімдесят вісім, то зараз ми маємо півроку вже сто дві. Тобто спостерігається теж динаміка на приріст злочинності. Що стосується розкриття, то приблизно ситуація така сама, як минулого року. Розкрили цього року на шістнадцять крадіжок більше, ніж в минулому році за аналогічний період.
Переважно від квартирних грабіжників страждають ті, хто вирішив зекономити, адже дешеві двері роблять з тонкого матеріалу і часто всередині них звичайний паперовий наповнювач.
Звичайним консервним ножем, вже були такі випадки, консервним ножем вирізається вокруг замка дироч-, дирка і двері відкриваються.
Віджим пластика, тобто перші поверха будинків, в нічний період доби переважно віджимається пластикове вікно, пластикові двері, які можуть виходити на вулицю. Зокрема, два дні тому була така крадіжка. Злами серцевин замків, найбільш поширена категорія, найбільш, скажімо так, одна з най-, найпростіших у скоєнні. Дерев'яні двері, китайські двері, прості замки, дві-три хвилини люди ламають, заходять, виносять цінні речі, золото, компактну побутову техніку, гроші.
Експерти рекомендують встановити на вхідних дверях два замка із надійною серцевиною та наголошують, не варто залишати пластикові вікна на провітрювання, адже злодії їх дуже легко відкривають.
Ми проводили відтворення, як злочинець проникав в дане житло. Е, Він стає на підвіконник, руку просуває ту шпарину зверху. Не потрібно ні викрутки, нічого. Просуває руку зве-, зверху в шпарину між вікном і рамою е, і ручку, провертає ручку, відкриває дане вікно.
Ще один спосіб вберегти своє майно – звернутися до спеціалістів. До прикладу, кажуть міліціонери, за останні кілька років крадіжок у квартирах під сигналізацією, встановленою Державною службою охорони, не було.
Тернопільські волонтери розпочали серійне виробництво станків для крупнокаліберних кулеметів. Розповідають, хоч креслення розробили самі, виріб уже успішно випробували військові та замовили ще.
Кулемет Д Ш К, розповідають волонтери, досить важкий, трохи більше тридцяти кілограмів. На відстані півкілометра пробиває броню товщиною два сантиметри. Кілька тернопільських волонтерів-самоучок зі складу допомоги АТО, що Наддністрянського, упродовж двох місяців розробляли станок, який допоможе кулемету Д Ш К повноцінно запрацювати.
Станки при Союзі були. Де вони ділися, я думаю, це питання більше до військової прокуратури. В даній ситуації ми маємо велику наявність кулеметів, але не маємо на що цей кулемет встановити. Тому що, якщо ви уявите, це тридцять три кілограми металу, от приблизно довжиною, як ця труба. І цю трубу потрібно встановити, частота вистрілів шістсот вистрілів в хвилину. Тобто віддача досить серйозна. Завдяки нашому компенсатору, тут він працює на пружині, віддача знімається і там, де ми випробовували, вона є нижчою, ніж автомата Калашникова. Перезарядка.
Це перезарядний механізм, защолкнув патрон, тут дві ручки стоять і пішла стрільба.
Волонтери розповідають, виріб пройшов випробування у військових. Вони зауважень до нього не мають, а оскільки потреба у таких станках на сході, кажуть, чимала, то тернопільські умільці планують налагодити виробництво.
Якщо звернути увагу, тут досить багато металу, досить товстого, це один і шість сантиметра, один і шість сантиметра. Ця е, полоска три сантиметри. Тобто метал досить товстий і, відповідно, він досить дорогий. І його нема в наявності як брухту, як такого. Тобто, де можемо, там просимо, де можемо, там збираємо.
Собівартість виробу дві-три тисячі гривень. Нашій армії станки відправлятимуть безкоштовно. Тарас Білан каже, за день можна зробити дві-три одиниці при наявності запчастин та металу. Тому є потреба у допомозі.
Потрібні звичайні пружини від УАЗа, газорозподільчого механізму, Волги або газона. Потрібні зварювальники звичайні, потрібні люди, які можуть працювати болгаркою. І, в принципі, по металу це метал три сантиметри товщиною плита, один і шість сантиметра плита. Це основний метал, остальне все ми більш-менш маємо.
З допомогою можна приходити на склад, що на вулиці Дністрянського, десять.
У місті завершують встановлення додаткового освітлення на пішохідних переходах. Такі роботи почали ще в лютому. Де пішоходам вже стало світліше, дізнаємось із наступного сюжету.
Встановлювати додаткове освітлення на деяких пішохідних переходах ка пе «Тернопільміськсвітло» розпочало ще взимку. Зараз, кажуть, роботи вже на завершальному етапі.
Роботи почалися в лютому місяці, в кінці лютого. Час пройшло небагато, але ми інтенсивно над цим, над цим працювали. Зараз ще трошки лишилося, буквально через тиждень-два часу ми закінчимо всі роботи по додатковому освітленню пішохідних переходів.
Олег Лихіцький каже, найбільше потребують додаткового освітлення пішохідні переходи на тих вулицях, де рух пожвавлений. Адже Д Т П іноді трапляється через те, що водій не помічає пішохода. Тому, встановлюючи додаткові світильники, комісія врахувала інтенсивність руху. Наприклад, на вулиці Лесі Українки додатково освітили п'ять переходів.
На всіх пішохідних переходах не обов'язково ставити. Є такі місця, де вечір людей майже немає. Ну, зараз ми на вулиці Лесі Українки. Тут таке досить жваве пожвавлений, пожвавлений рух як і автомобілів, як і пішоходів. Тут і школи, і садики. Звичайно, вони вдень люди ходять, але вночі теж інтенсивність руху не менше.
В проєкті ка пе «Тернопільміськсвітло» таких переходів двадцять вісім. Додаткові світильники вже працюють на двадцяти трьох.
Щойно починають квітнути рослини, все більше людей скаржаться на алергію. Що робити, аби сезонне захворювання не зіпсувало радості від теплої пори року – далі.
Весняно-літній час – пора очікувана, якщо не кожним, то багатьма. Однак період активного цвітіння може стати справжнім випробуванням для тих, хто страждає від сезонної алергії. Спричинити таку напасть, кажуть медики, може будь-яка квітуча рослина.
Весна – це такий період, коли, по-перше, ослаблений організм. По-друге, весною починає цвісти все, що в природі розквітає, все цвіте і все має пилок.
І саме ось цей пилок і є причиною тих явищ, які виникають весною. Вітер несе його, чіпляється до спор різних, до пилинок. І от разом з тими пилинками переносяться ті всі алергени.
Алергію, кажуть медики, можна сплутати з іншими захворюваннями. Вона маскується під гострий риніт, вірусні інфекції, кон'юнктивіти тощо. Характерні симптоми – нежить, закладеність носа, першіння в горлі, сльозотеча. Може бути опухання повік чи напади ядухи.
В квітні, в травні це є алергени одного генезу, які можуть викликати більше такі алергічні явища, як з сторони, наприклад, очної системи, будуть сльозотечі, свербіння, напухання повік. В літній період, тоді, коли є, цвітуть злаки, коли вже є інший алерген, він швидше може викликати явище такого бронхоспазму, може маскуватися навіть під бронхіальну астму.
І якщо з легкими проявами алергії організм має шанс впоратися самотужки, то у важких випадках без належного лікування все може закінчитись вкрай сумно. Відтак медики радять не легковажити та не займатися самозціленням, а звертатися за кваліфікованою допомогою.
Є для того лікувальний заклад, є лікарі, які мають пояснити пацієнтові, як він себе має вести, що він має робити, які ліки вживати, яку їжу не можна вживати, від чого треба себе убезпечити.
Також медики радять, наскільки це можливо, уникати алергенів, а повернувшись додому з вулиці, приймати душ.
На Дружбі жителі будинку спільно з молодими художниками розмалювали прибудинкову територію. Тепер там з'явилися автомобілі, річки та навіть замки.
Мешканці будинку на вулиці Карпенка, п'ятнадцять вирішили додати більше яскравих фарб до сірого фасаду бетонної огорожі. Спільними силами зібрали гроші та знайшли молодих художників, випускників факультету мистецтв Тернопільського педуніверситету, котрі і втілили творчу ідею в життя.
Власне, ініціативу проявив, проявив весь будинок, і, наскільки я так зрозумів, ініціативна група цього будинку. Вони хотіли, щоб ці сірі стіни були якісь, ну, принаймні трішки яскравіші, і вони звернулися до нас, адже вони бачили вже не одну нашу роботу таку виконану, і ми приступили до цієї роботи. Можна такі самі побачити великі за обсягом проекти на вулиці Наливайка, на Новому Світі, вулиця Тролейбусна, ну і ще, звичайно, такі комерційні великі замовлення.
Ескізи малюнків розробляли як жителі будинку, так і самі художники. Стіни прикрасили замками, мальовничими краєвидами, кольоровими метеликами та автомобілями. Дана робота вже встигла зацікавити й інших мешканців міста.
Ми працювали тринадцять днів, іменно <laughs> тако день в день практично, деколи нам заважав дощ, ну, але таких чистих то тринадцять днів. Нам пішло сто літрів такої фасадної фарби і десь близько шістдесяти таких аерозольних балончиків пішло. До нас приходили з різних там О С Б Б, корпоративів і, ну, і запитували, да, тобто ми контакти давали, і, тобто, що хочуть також собі облагородити свої будинки.
Таким самим, тобто, такому принципу.
Аби втілити ідею в життя, мешканцям будинку довелося витратити понад десять тисяч гривень, хоча сума й не маленька, на початому, кажуть, не зупинятимуться.
Ну, у нашому будинку є такі люди дуже ініціативні, які таке бажання виявили. Не всі, звісно, але половина людей зібрали кошти, і ми своїми силами зробили таку красоту. Знайшли хлопців. Ми тут плануємо робити ще до ту роботу, яку почали, завершити до кінця, бо там, самі бачили, трошки недороблено.
шостого червня в Україні відзначають професійне свято журналісти. Традиційно з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року працівники засобів масової інформації в цей день приймають вітання. Відзначили тернопільських журналістів напередодні професійного свята і цьогоріч, як це було, далі без коментарів.
Доброго дня. Доброго дня, дівчата. Ми сьогодні, ну, зі скромним, але щирим візитом до вас. Колективу це розширення етеру, більшість глядачів вдячних, ну і гарних меценатів, і великих заробітків вам на цьому. Ну і особисто, особистих людських гараздів.
Дозвольте теж привітати від імені Тернопільської міської ради вас з професійним святом. Впевнений абсолютно, що в залі зараз присутні професіонали, окрема армія, від якої дуже багато залежить щодо нашої перемоги. Тому хочу вас всіх привітати, щоб ми були в цій армії щирі, щоб ми завжди займали тільки нашу позицію, проукраїнську позицію.
Я дякую вам за те, що ви вчасно реагуєте на болі людей, на проблеми людей. І як ви будете нам вказувати на ці проблеми, ми будемо тільки вам вдячні. Сподіваюся, що ми в майбутньому будемо робити все для того, щоб поміняти нашу країну, поміняти наше Тернопілля і поміняти один одного. Дякую вам за те, що ви є. Слава Україні! Слава кожному з вас!
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Колектив телеканалу ІН Т Б вітає колег зі святом і бажає, аби робота приносила лише задоволення.